Історія котика Луа. Викрадення бантика Луани. Ну що, почнімо. Якось теплим літнім ранком Луана збиралася піти на прогулянку. Того ж вона міркувала, що вдягнути. Може, капелюх? Хоча він не пасує до моїх новеньких туфельок. Його можна буде одягнути завтра на море. Чи може зробити віночок з квітів, які я зібрала вчора? Згадала, у мене є красиві бантики, великі і маленькі, жовті, червоні, жовто-блакитні, рожеві. Все ж таки Луана обрала великий яскравий бантик, рожевий, який гарно виблискує на сонці. Аж раптом задзвонив телефон. Слухаю. Привітик, Луано. Як справи? Що робиш? Привіт, Стефі. Все добре. Я ось збиралась піти на ставок. Може, хочеш зі мною піти? Звісно, я згода. Ну тоді я піду збиратися, напевно. Бувай. Добре, чекаю, бувай. Стефі – давня подруга Луани. Вони познайомилися у садочку. Стефі дуже любить танцювати і малювати. Вона активна, весела, гарна і чуйна. А Луана любить писати усілякі історії і казки. Тому е, Стефі часто малює ілюстрації до її книг. Ось дівчатка вже біля ставочка. Розмовляють, дивляться на хмари і вигадують, на що ж вони схожі. Як раптом з Луани зникає бантик. Бантик вкрали! О ні, де ж він? Дивись, я бачу хлопця. І, здається, у нього мій бантик. Так, я згодна, але він тікає. То що ж ми стоїмо, побігли? Дівчатка бігли швидко, але хлопець був дуже швидким. Вони його не наздогнали. І що нам тепер робити, Луано? У мене є одна ідея. Дівчата прийшли додому Луани. Він був просторий, стильний, у рожевих кольорах. Луано, ну і навіщо ми сюди прийшли? Зараз дізнаєшся. У той момент Луана відкриває двері, і коли Стефі заходить у кімнату, вона не вірить власним очам. У кімнаті повсюду на стінах розвішані різні постери з супергероями. Великі, красиві, навіть, можна сказати, розкішні зірки-лампочки, які світяться рожевим і синім світлом. Тому у кімнаті дуже стильно. Також там є багато костюмів супергероїв. Вау, тут дуже файно, я й не знала, що ти любиш супергероїв.
А, ну, ми з сестрою завжди бавились у них. А звідки в тебе такі костюми? А це я шила, коли ми з сестрою гралися сама. Ого, серйозно? Ти велика молодець. Вони дуже стильні. Дівчатка вже побігли одягати костюми, трішки побавилися і пішли у парк шукати того хлопця. Стефі, дивись, я його бачу. Що? Де? Хутчіш до нього. Стій, дивись, він якийсь дуже сумний. Так, ти права. Що будемо робити тепер? Може, спитаємо його? З'ясуємо все. Ну, добре, але я думала, все буде як у фільмі. Ми, ми ж з тобою в костюмах. Ну, нічого, ми виглядаємо в них дуже красиво. Ой, ну годі, йдемо до нього. Дівчатка підійшли до хлопця, і він був на вигляд дуже засмучений. І тільки Луана хотіла щось сказати, як хлопець перебив її і почав говорити. Привіт, я Спрайт. Вибачте, будь ласка, за бантик. Я думаю, що ти вчора вкрала його у моєї сестри. У неї був такий самий бантик, але з блискітками, а у тебе їх нема. Вибач, я не хотів образити нікого. Моя сестра Луана загубила його вчора і тепер цілий день плаче і сумує за ним. О, це дуже погано. Дякую, що віддав бантик. Мене звуть Луана, а я, а я Стефі, і у мене є велика красива ідея. Давайте разом зв'яжемо їй бантик новий. У мене дуже багато красивих стрічок. І Стефі показала багато рожевих стрічок. Вони всілися і почали в'язати бантик. Вони багато спілкувалися і дізналися багато цікавого. Вони зв'язали великий, красивий рожевий бантик. Спрайт подякував і пішов додому. А дівчата пішли у кваченя. Це було їхнє найулюбленіше кафе, бо там були новинки, і вони пішли їх куштувати. Як ви думаєте, чи будуть дівчатка дружити зі Спрайтом? Пишіть в коментарях. До зустрічі!